Дівчатка, я цей браслет назвала «Ніжність». Я милуюся зараз. У нас був попередній лот, і я зараз дивлюся, це взагалі б дуже класно поєднувалося між собою. І зараз я вже сиджу, розглядаю, я настільки зараз поглинула так, ось в цей браслет, тому що дійсно неймовірна сьогодні краса у нас. Ну, у нас завжди всі красиві, і браслети, і намисто, і сережки. Але саме цей браслет я назвала «Ніжність», тому відкрийте для себе витонченість та спокій з браслетом. Він на гумці, створеним із натуральних каменів аквамарину та рожевого кварцу. Ідеальне поєднання. Ця прикраса не просто додає шарму вашому образу, а й дарує відчуття гармонії та внутрішнього балансу. Аквамарин – це камінь, що символізує чистоту, спокій та сміливість. Його небесно-блакитні відтінки нагадують про морські глибини і дарують відчуття такого умиротворення. Вважається, що аквамарин допомагає знизити стрес і розвинути інтуїцію. А рожевий кварц – це камінь такої беззастережної любові. Він приваблює позитивні емоції, допомагає зцілити душевні рани та відкриває серце для нових почуттів. Рожевий кварц дарує відчуття комфорту, ніжності та самосприйняття. Завдяки такій міцній, але еластичній гумці браслет ідеально сидить на будь-якій руці, що легко надягати та знімати за потреби, так, а універсальний дизайн підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Дівчатка, браслет «Ніжність» стане прекрасним подарунком для себе або для вашої близької людини, для донечки, для сестрички, для куми, для матусі, для бабусі. Він несе в собі енергію любові та спокою, які завжди будуть поруч. Замовляйте прямо зараз, щоб відчути всю магію натуральних каменів. Дівчатка, за безкоштовним номером 0 800 21 44 88. Замовляйте цей розкішний браслет. Подивіться, це таке поєднання ніжно-рожевого і такої небесної краси, так, така небесна блакить, або ніби як дивишся на дно морське. Код товару не забувайте називати 346. Бачите, ще є запас у мене тут на браслеті, його можна навіть підняти вище, якщо потрібно. Тут будете вже дивитися саме, як буде вам зручно і красиво. Я нагадую, що це аквамарин плюс рожевий кварц, довжина 20 сантиметрів.
Еластична стрічка допомагає вам, дозволяє його одягати з легкістю на руку, тому коли ви будете комусь дарувати, він абсолютно з легкістю підлаштується під будь-яку повноту ручки. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас за безкоштовним номером 0800 21 40 599 гривень вже! 599 гривень вже цей браслет. Дівчата, як це красиво, подивіться. Цей браслет, ну просто вау. Ну тут, ну без зайвих слів, виглядає прям дуже красиво. Зараз ще один одягну. Знаєте, я вже ладна обвішатися цими браслетами. Подивіться, як це красиво, дівчата. <laughs> Ці браслети, подивіться, як це гарно. Ну просто розкіш, тиха розкіш, так? Така тиха гавань, тиха розкіш. Дуже красиво, на ручки буде виглядати, так, цей браслет. Подивіться, ніжно, вишукано, дуже красиво. Я вже вам, знаєте, з усіх ракурсів на дві руки одягнула і вже демонструю. Ні, ну справді. І мені подобається, що він такий об'ємний, але ну не такий прям дуже. До речі, він такий важкенький, дівчатка, одразу хочу вас попередити, тому що це натуральні мінерали. Ось я його тримаю в ручках. Ні, ну не так, що ви там булижник одягнули і вас буде тягнути на дно кудись. Ні, це я до того, що якщо ви візьмете якесь звичайне намисто, так, з пластику, то воно або там з дерева, то воно буде легеньким в руках. А це намисто саме взяв у руки, маєш річ, воно дійсно таке відчутно, що це ідуть саме натуральні мінерали. Я нагадую, що сьогодні у нас поєдналися аквамарин та рожевий кварц, тому ця прикраса не просто додає шарму вашому образу, а й дарує відчуття такої гармонії та такого внутрішнього балансу, так, якого нам зараз ой як не вистачає в житті. Я ще так покладу, щоб ви мали змогу роздивитися. Не забувайте називати код товару 346. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас. Якщо зараз протягом ефіру ви придивитеся собі ще, можливо, якесь намисто, можливо, ще придивитеся якесь, не знаю, можливо, сукню якусь, ще щось, що завгодно, можливо, плед якийсь. Ви гарантовано отримуєте 100 гривень знижечки. Якщо ви берете однією посилочкою два товари, так, незалежно від того, чи вони однакові, чи це прикраси, чи це прикраси в поєднанні з пледом, сукнею, щось для дому, халатик, все що завгодно, може для чоловіка щось, ви гарантовано отримуєте знижечку в 100 гривень. Тому користуйтеся цією нагодою, і тим більше, що доставочку ми сплачуємо за вас. Все, а ми вирушаємо далі.